Баскетбольний клуб Запоріжжя ЗОГ здобув непросту перемогу. У програному матчі черкаським мавпам запоріжці приберегли основного розігруючого Максима Теряника. У грі з Миколаєвом Максим зіграв важливу роль, завдяки чому команда Дмитра Щеглинського обіграла одного з лідерів чемпіонату.
Вже в першій атаці Олександр Рибалко продемонстрував свої снайперські здібності. Капітан запоріжців поклав м'яча точно в кошик з дальньої дистанції. Відзахищавшись, господарі провели ще кілька атак і повели в рахунку сім нуль. Завдяки реалізації трьохочкових Запоріжжя зберігало перевагу. Протягом чверті господарі влучили п'ять разів і завершили десятихвилинку з рахунком двадцять вісім дев'ятнадцять на свою користь.
К сожалению, именно из-за этого старта мы проиграли практически всю игру. двадцать восемь очков пропустить в четверти – это очень много. Будем разбираться, почему у нас так получается.
На початку другої чверті запоріжці продовжували справлятися із високими Миколаєва – Цикалюком та Чемякіним. Боротьба була за кожен відскок. У результаті зіткнення відразу двоє баскетболістів Миколаєва отримали розсічення. Різниця плюс десять для Запоріжжя зберігалася. Дмитро Щеглинський вдався до ротації. Наприкінці другої чверті Артем Чемякін заробив шість очок, а Миколаїв наблизився в рахунку тридцять сім сорок один. Вирівняв ситуацію Олександр Цикалюк. Після великої перерви він встановив на табло нічийні п'ятдесят два п'ятдесят два. У відповідальний момент знову не підвів господарів Олександр Рибалко. За вісім секунд до кінця чверті капітан Запоріжжя вивів свою команду вперед шістдесят один п'ятдесят сім. Заключна чверть тримала в напрузі до останньої атаки. Олександр Шостуха виводить вже Миколаїв вперед сімдесят сім сімдесят чотири. У відповідь своє слово сказав найкращий бомбардир Запоріжжя у цьому сезоні Станіслав Овдієнко. Заручившись підтримкою Максима Теряника, який грав із травмою, Запоріжжя вийшло вперед вісімдесят два вісімдесят один. А потім стався вирішальний епізод у матчі. Антон Буц виборов підбирання на своєму щиті і заробив на собі фол.
Буц упал. Фол там был, не был, судьям виднее. Вот всегда обидно, когда очко в очко идет игра. Вот, и когда неопределенная ситуация, и, в общем-то, она где-то что-то решает.
Запоріжці вистояли в обороні, а Яків Змитрович реалізував на останніх секундах штрафні кидки. Господарі відвоювали четверту перемогу в сезоні.
Не справились с ихними большими центровыми. Чемякин, Цикалюк, конечно, повыше роста нашей передней линии. Команда Николаева очень умело это использовала.
Но именно то, что наши ребята высокие проигрывали единоборство в один в один, создавало сложности для нашей всей пятерки в защите.
Станіслав Овдієнко у цій зустрічі заробив двадцять одне очко, дев'ятнадцять – Максим Теряник, шістнадцять – Олександр Рибалко. Наступний матч Запоріжжя проведе на виїзді проти одеської «Біпи».